Сьогодні готуємо рублені котлети. Я купив м'яска по акції. Звичайно, краще б сюди підійшло б не жирне м'ясо, але вже яке було, таке купив. Нарізав міленько цибулі, часничку. Взагалі я коту завжди міленько ріжу м'яско і даю. А це, думаю, блін, спробую сам. Це мука і манка, якщо. От, отак усе я помішав, поставив на 10 хвилин і потім обжарить потрібно з двох сторін. Я їх іще протушую. Я їх протушив в томаті. Після того, як усе пожарив, зробив зажарку із цибульки, із моркви і томатної пасти. Все це отак от в тій же сковородочці все зажарив, додав томатної пасти, кипяточку, присолив трошки ще саму зажарку. Так от усе на півгодинки я оставив, тому що я там і слухав ролики, і потім все поїв. Ну, смачно, смак інший, ніж звичайних котлет. Готуйте.